Ви все говорили, скільки хотіли. Ми все вміємо читати. Ми вміємо читати. Товариство, що ми робимо? Як поступаємо? Не кричіть.
Дискусія на підвищених тонах. Друге пленарне засідання 35-ї сесії облради розпочалося зі скандалу. Після внесення деяких змін до порядку денного перебіг сесії призупинив виступ мера Болехівської міської ради Зенона Маркоти. Попередньо в сесійній залі представники тамтешньої громади розвісили таблиці з показниками фінансування Болехівщини з бюджету розвитку. На переконання очільника міста, декілька років поспіль обласна влада при розподілі коштів ігнорує Болехівську громаду.
Ми кожного разу подаємо запити, які соціальні об'єкти потребують негайного фінансування, і на ці запити ми навіть не отримуємо відповіді. Бюджет 2011 – Болехів 0. Бюджет 2012, розподіл бюджету області – 0. 13-й – 0. 14-й минулорічний, коли я тут стояв на сцені, 0. І 15-й, останні 25 мільйонів, Болехів 0.
Задля відновлення справедливості мешканці Болехова вимагали повернутися до розгляду бюджету розвитку Прикарпаття на 2015 рік. Однак заступник голови облради Остап Дзеса на цей крок не наважився і повідомив, для Болехова раніше виділено 2 мільйони гривень на встановлення каналізаційних систем. Окрім того, облрада спрямувала 3 мільйони гривень на вирішення екологічних проблем міста.
Болехівщина не обділена. Ми завершили буквально так, декілька слів. Ми завершили будівництво школи у Підбережі, там ще треба продовжувати спортзал і так далі, я знаю. Ми зробили єдину в області, виділили, хто підписував, але ті кошти були з області, 12 мільйонів гривень на перехід, на міст, то є не кладка навіть, а міст, це величезні кошти у селі Міжріччя.
Не знайшовши компромісу між обласною владою і мером Болехова, в сесійній залі оголосили перерву.
Об'являється перерва на 15 хвилин. Товариство, 15 хвилин перерви.
Однак і після цього представники Болехова на чолі з міським головою не відмовилися від поставлених вимог і наполягали на перегляді обласної бюджетної політики безпосередньо під час затвердження питань порядку денного сесії.
Колеги, ми продовжуємо роботу.
Розвитку вони би попали зразу. Дякую за увагу.
Розглядається питання про перелік природоохоронних заходів на фінансування у 2015 році з обласного фонду. Я прошу уваги, шановне товариство. Це є провокація, сама настояща. Я прошу спокійно працювати.
Переглянути розподіл бюджету розвитку депутатам не дозволяє регламент сесії, адже існує заборона переглядати раніше прийняті рішення. Відтак Остап Дзеса доручив бюджетній комісії і профільним комітетам опрацювати дане питання і при потребі повернутися до його сесійного розгляду. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.